Топ три конкурента даного автомобіля. І третє місце — це Bugatti Chiron. Теж непогана машина, доволі швидка, але наш варіант набагато швидший. Друге місце F шістнадцять. Да, він трохи швидший, але набагато більший розход і сильно хуже шумка. І найпотужніший, найголовніший конкурент — це ракета SpaceX Starship. Е, В неї трошки більший розход, десь три з половиною тонни на дві-три хвилини, а в нас тут всього-навсього десять літрів на сто кілометрів. Да, вона їде чуть-чуть швидше, але ця різниця не наскільки очевидна, щоб не вибрати це авто.
Shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets. Ay, yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down. Underdog is finally overcoming. Cause I'm, cause I'm dropping buckets. Ay, yeah, like it's nothing.
Volkswagen, das Auto.
Це у нас останній Passat в седані. Це Passat B вісім. Чого останній? Тому що вже з наступного кузова всі Passat йдуть в універсалі, а на заміну седанам прийшов Volkswagen Arteon. І будь-який Passat, який би ви не глянули, дізельний, бензиновий, на ракетному топливі, всі вони легендарні. Їх люди люблять, знають, поважають, вміють робити. І в цьому відосі я пропоную розібратися, чому ця машина куплена, які взагалі є версії, якщо ви дивитесь її з Європи чи зі Штатів, і чи актуальна ця машина в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тож, всім привіт, ви на каналі NESTCAR, з вами так само я, Макс, і позаду мене культовий Passat. І так, чому Passat? В принципі, в інтернеті, я думаю, ви можете знайти вже мільярди обзорів. Готуючись до цього відео, я й сам їх дивився. І мало що є розказати про цю машину з технічної точки зору, тому що, повторюсь, обзорів вже багато, і люди знають ці машини. Тому що по популярності, мабуть, там Lanos популярна машина, Renault Megane, і третя це Volkswagen, там Jetta, Golf або Passat. Всі вони плюс-мінус схожі. І тому на технічній частині у цьому відео я планую загострювати найменшу увагу, бо, в принципі, ви про ці машини все знаєте. А хочеться розібратися, чи актуальна ця машина в дві тисячі двадцять п'ятому році, яка відмінність американської машини від європейської, які є комплектації і взагалі, яку вам краще обрати машину – американську, європейську, купляти машину тут, везти її з Європи, везти з Америки, можливо, привезти з Кореї. Тому що конкретно з цією машиною варіантів є дуже багато. І от цікаво зрозуміти, чи не втратила вона свою актуальність на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, давайте розберемося в цих Passatах і взагалі в старіших. Е, в них плюс-мінус така ж сама технологія, як і в Audi, є три базових комплектації, і ви можете собі додати якісь допи на вибір. І у нас є три бази – S, S E і S L. Ця машина у нас в S E комплектації, що вважається середньою комплектацією на ці Passat. Але тут у нас є певні допи, і от давайте розглянемо. Це, мабуть, найпопулярніший варіант, типу S E, це найчастіше зустрічаємо машина на дорогах. Тож давайте розберемося, що на цю комплектацію вона нам дає. Тож давайте по порядку. S – це найбазовіша комплектація.
яка взагалі йде там на тряпки, на ну тупо ніхера. І я би вам радив, мабуть, ці машини не розглядати за одним винятком. Тільки якщо є класна ціна на неї. Або ж тут, або є варі класно її привезти. Типу, якщо вона коштує умовних десять, то привезти її там за вісім, за сім, тоді це може бути вашим варіантом. Але якщо ця машина коштує ринкових грошей, то б S я вам, мабуть, не радив розглядати, бо ну, ніхера нема в цій машині. Вона реально тупо пустишка і вона не прикольна. І це стосується не тільки Passat, це взагалі будь-якого Volkswagen. Це може бути і Golf, і Jetta, і Tiguan, і Touareg. Похеру S краще не розглядати. І я вам радив би розглядати ці машини вже починаючи з S E комплектації, що логічно, і в принципі на ринку України, Штатів, Кореї, Європи цих машин найбільше. S E вже, в принципі, дає вам все, що треба. Неважно, якого це года машина у вас, десятого чи вісімнадцятого. Просто з плином часу технології чуть стали краще і може бути більше допів. Наприклад, як тут у нас вже є заводський CarPlay, а в машині дві тисячі дванадцятого року, очевидно, що його не буде. Також в S E у нас вже йдуть диски, а не ковпаки, там мертві зони. Конкретно на цій машині, що для мене стало здивуванням, вона може запускатися з ключа. Тобто ви можете з вікна її завести зимою, вона прогріється, а літом вона охолодиться. Ну і S E L – це вже сама топова комплектація. Таких машин, в принципі, не дуже багато. Вони коштують, як правило, overprice. Ще якщо ця машина не дуже сильно бита, то ви можете розглядати собі цю машину. Але, як на мене, Passat – це не та тачка, яка должна стоїть багато грошей. Оскільки цих машин багато, то один, мабуть, головний критерій, який би я вам радив брати до уваги, це щоб ця машина була, якщо вона з Америки, класно зроблена, нормально обслужена, після нормального Д Т П, да, і в принципі все, і пробіг. Того, що, ну і ціна, мабуть, да, ціна – це саме основне. Бо оскільки цих машин багато і ви на ній не будете їздити всю життя, це не мрія. Того я б радив би підходити до цього питання більш прагматично і не шукати якоїсь luxury житті в Volkswagen взагалі будь-якому. Ну, якщо, звісно, не Touareg.
See my halo. Untame no cage, ho. Flipping through the payroll. I'm about my banknotes. Nigga, look, they taking those. What the fuck we waiting on? It's what I pray for, right? Black, black, tell them back, back. Bitches how I get my lick back. On the get back. They won't hear me get the last lap. I'm the last, last standing. All ten in the grass patch. Run a cash grab, yeah.
Volkswagen, das Auto.
Мабуть, все-таки найбільше, за що люблять цю машину, це за те, як вона їде. Тобто, якщо нажимаєш педаль, вона їде доволі бодро. Зараз я нажав, і ну, вона реально набирає. Камера, скоріш за все, це не передає. Але я впевнений, що по трасі свої сто тридцять сто п'ятдесят ця машина буде їхати мега спокійно і мега впевнено. І це, звісно, великий плюс. Ну, особисто для мене плюс – це її збитість. Тобто я відчуваю себе за кермом впевнено. І не із-за того, що я там класний водій чи ще щось, а через те, що ця машина дає мені цю впевненість. Тобто вона на дорозі стоїть доволі твердо, І так, ну, я ж кажу, відчуваєш ти її повністю, кожен рух. Руль такий приємний на дотик, вона приємно керується. Комусь це може здатися доволі жорсткою машиною, того що, наприклад, Mazda, як на мене, значно комфортніша в плані іменно комфорту і м'якості. Але все-таки, якщо брати більше таку збитість, то ця машина мені подобається більше. Те, як вона тримає дорогу, ну, це доволі прикольно. У мене в володінні самого рік була Audi A п'ять, і я можу сказати, що це трішки гірша версія Audi A п'ять. Ну, мабуть, не трішки, все-таки гірша, але Audi A п'ять я продав за двадцять п'ять тисяч доларів, а ця машина, нагадаю вам, куплена за тринадцять. І взагалі я вже не раз по ходу відео говорив, що ця машина куплена за тринадцять тисяч. І думаю, вам цікаво, от як так взагалі вийшло, що така машина реально сорок дві тисячі пробігу, от якраз рівно пробило сорок два нуль нуль. І коштувала нам тринадцять тисяч доларів. Все через те, що ми дуже довго її шукали. Цю машину колега мій колись давно привозив, ми про неї згадали. І людина взагалі не дуже хотіла її продавати, але вона нею не дуже й користувалась. Тому ми купили цю машину за тринадцять тисяч доларів після довгих торгів і перевірок, ніяких зауважень не було. Але оскільки людині ця машина була не потрібна, то в нас, можна сказати, вийшли її вициганити за тринадцять тисяч. Хоча реально ціна цієї машини в районі там чотирнадцяти-п'ятнадцяти, і я впевнений, що якби ми виставили цю машину на авторі за чотирнадцять п'ятсот, ми б її точно продали.
Volkswagen, das Auto.
У всієї машини більш ніж достатньо адекватних конкурентів, але, як на мене, вона всю цю конкуренцію виграє. Пропоную розглянути три таких самих сильних конкурента, які є в цій машині, на мою думку. А ви в коментарях можете написати свою думку, хто конкурент цьому авто. Перший конкурент – це Mazda шість. Чому Mazda шість? Того, що, по суті, це плюс-мінус той самий клас авто і плюс-мінус та сама машина. Mazda шість м'якша в керуванні, ніж цей Passat, але він набагато збитіший. Плюс у Mazda йде мотор два і п'ять звичайний або два і п'ять турбовий. І атмосферний звичайний двох з половиною літровий мотор не їде взагалі нікуди. Неважливо, що тут у нас два літри, але ці два літри відчуваються набагато мощніше, ніж ті два з половиною, що йдуть у Mazda. І навіть якщо у вас Mazda на двох з половиною літровому турбовому моторі, то той турбовий мотор так їхати не буде, як ця машина. По матеріалах в салоні особисто для мене Mazda виграє, і по внешки виграє в мене в салоні. Тобто Mazda мені подобається більше, і там такі більш преміум матеріали. Але я не можу сказати, що Mazda на голову сильніше по матеріалам в салоні, ніж Passat. Вони плюс-мінус на одному рівні. Тобто цей салон більш ніж ок. І тут уже чисто для вас, подобається чи ні. Мені просто більше Mazda. Другий конкурент – це Toyota Camry. Особисто і для мене, як для більш молодого покоління, мабуть, це не конкурент, тому що, як правило, Toyota Camry розглядають вже старші люди, і для них вона більш цікавіша. І одна причина, яку вони всі називають, і це правда, надійність. Toyota надійна, ВАГ, в принципі, більш ломучий, ніж Toyota.
Volkswagen Polo, Volkswagen Polo, Volkswagen Polo.
І на цьому, мабуть, всі плюси особисто для мене закінчилися. Я не люблю Toyota, там старі салони, як на мене, вони виглядають старо. Навіть якщо ви купуєте машину там поновіше, то салон у неї, як на мене, буде виглядати не так свіжо, як на цьому авто. І ціна, е, хорошу Camry на гарному моторі, там два з половиною чи три з половиною літра, я думаю, ви не купите за тринадцять вісімнадцятого року, так як можете купити Passat в такому стані. Третій конкурент, він вже такий більш сумнівний, але, як на мене, це гарний конкурент, це Honda Accord, і я би розглядав тут тільки десяту Honda Accord, вона якраз починається плюс-мінус тих самих років, що і цей Passat, як у нас. Там уже йде декілька варіацій моторів, він може бути півтора-літровий, двохлітровий, і дуже рідко бувають два і сім мотори. Тому, скоріш за все, конкурент для цієї машини – це Accord на двохлітровому моторі, але він доволі рідкісний. В основному вони йдуть всі на півтора-літровому моторі. Да, він економний. Я вам скажу, що Honda Accord їде на свої півтора літра непогано, то що у нас була така машина, я на ній їздив. А, але по салону, боже, наскільки ж ужасний той Accord. Я не знаю, які там матеріали, але там поганий пластик, по ходовці. Ну, по всьому ця машина, вона простіша, ніж Volkswagen, а коштує вона плюс-мінус таких самих грошей. Ну, хороший десятий Accord буде коштувати в районі там сімнадцяти тисяч. Ось зараз ми продаємо один Accord, на ньому сто п'ятдесят тисяч пробіга і його ціна шістнадцять тисяч. Як на мене, от в цій ціновій категорії, мабуть, це найкращий варіант Passat. Але у цієї машини є ще один такий, скажімо так, секретний конкурент, про який я не сказав раніше. Це сам Passat. І чому ж сам Passat може бути конкурент самому собі? Того, що машина, яка приїхала до нас зі Штатів, і машина, яка продається в Європі, єдине, що їх споріднює, це тільки назва Volkswagen Passat. Все інше в цих машинах абсолютно різне. Ж пропоную розібратися, чому і в чому між ними різниця.
Volkswagen, das Auto.
Тож, яка різниця між американським Passat і європейським? І найперше, це те, що кидається в очі, це зовнішній вигляд. В американському варіанті він більш такий стильовий, агресивний, молодіжний. А в європейському варіанті ця машина більш стримана, витончена, і вона, якщо сказати одним словом, то просто більш доросла. Друга відмінність – це, звичайно ж, мотори. В Європі ви можете вибрати як і бензин, так і дизель. В Америці через дизельгейт, тобто заборону на дизельні автомобілі, ви можете придбати тільки бензиновий автомобіль в двох варіаціях. Якщо ми говоримо конкретно про цей рік, це в нас дві тисячі вісімнадцятий рік автомобіля, тут уже рестайлінговий двохлітровий мотор. Раніше він був один і вісім, а зараз уже йде двохлітровий мотор. Це аудюшний, по суті, мотор, двохлітровий, який до двохсот лошадок видає. Також у Volkswagen є один і чотири мотор, але на цих Passatах його вже немає, він йде тільки на джетах. Тому тут у нас двохлітровий, він може бути старіший, він чуть такий більш головняковий був, а цей мотор він уже перевірений, надійний, і якщо ви берете собі рестайлінгову машину, то це важливий нюанс. В той же час, як в Європі у вас може бути як два літра дізель, так і два літра бенз. І так само у вас може бути один і чотири бенз уже на Passat.
Але якщо ви розглядаєте собі варіант, на якому ви будете їздити по місту, там, наприклад, по Києву, чи по Одесі, чи по Вінниці, то для вас бензинний варіант краще, того що ця машина, вона не дуже вибаглива до розходу бензина, тобто тут там в середньому десять літрів розходу, що цілком адекватно, і це, в принципі, середній показник для таких автомобілів. І він потребує меншої уваги просто, ніж дизель. Тому в цьому компоненті особисто для мене Америка виграє. А як для вас, тут уже дивіться від ваших потреб. Також, якщо ви дивитесь машину в Європі, то у вас там є більший вибір по приводам. Ці машини можуть бути передньоприводні або повноприводні. Вони в цілому і такі, і такі можуть бути в Америці також. Але в Америці дуже рідко зустрічається повнопривідний Passat. Він в основному йде передньоприводний. Коли в Європі ця грань там плюс-мінус п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто ви можете купити як повнопривідний, так і передньоприводний. Ну і велика відмінність між комплектаціями цих автомобілів. Тобто, якщо перед нами стоїть ес е комплектація Passat вісімнадцятого року, то він коштує тут адекватно на ринку десь тринадцять-сімнадцять тисяч. Європейська машина з таким же пробігом бензинова може коштувати там двадцять дві тисячі умовно, чи нехай навіть двадцять, в той час як така коштує п'ятнадцять. Тобто різниця в ціні очевидна, при тому, що ви отримуєте ну, плюс-мінус те саме, по суті, один концерт, хоча машини абсолютно різні. Тому, підсумовуючи все вище сказане, особисто для себе я обрав би краще ледь битий з маленьким пробігом, але американський Passat, тому що він виглядає агресивніше, їде бодріше, рестайлінговий мотор.
Look, I feel like Kobe twenty-four, you know I had to ice my wrist. I've been ballin' since a young, you know I had to stack my chips. Bending corners, twelve and soners, know we had to take them risks. You want a spot, then take a shot, don't give a fuck about no miss.
Volkswagen, das Auto.
І ось ви прийняли рішення, що ви готові собі купити Passat бі вісім кузові з двохлітровим бензиновим мотором. І у вас є декілька варіантів, як його можна купити. Давайте зупинимось тільки на тих двох, в яких я можу вам допомогти, в яких я розбираюсь. Ви можете привезти цю машину з Кореї, з Європи. Тут я вам не помічник, але можна так само привезти цю машину зі Штатів або купити її на Авторія. Пропоную зупинитися на цих двох останніх варіантах і розглянути їх більш детально. В чому вигода, плюси, мінуси і як, мабуть, краще поступати станом на зараз. Я пропоную не довго не грати з розрахунками, я вже ці машини підготував наперед, просто давайте розглянемо їх більш детально і я вам скажу, скільки ці машини виходять в Україні без ремонту. Ось у нас такий Passat в червоному кольорі на двохлітровому моторі з такими пошкодженнями по передній частині. Скажу чесно, мені цей червоний колір не дуже подобається і думаю, що клієнтів на таку кольорову гаму такого авто небагато, тому це може бути нашим варіантом, щоб виграти цю машину. Бачимо, що у нас тут стріляна безпека, обидві штори і кермо. Скоріше за все, ремені безпеки також спрацьовували, що враховуємо собі як нюанс.
Ну і плюс удар по передній частині. Пробіг у нас тут е, теж не дуже малий, сто тисяч кілометрів, але в цілому це адекватний пробіг. Ця машина у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, але якщо ми приблизимо бірку, то побачимо, що вона дві тисячі вісімнадцятого року випуску, і була вона виграна за дві тисячі триста доларів. І ось в такому виді ця машина у вас в Києві чи в будь-якому місті України за виграні дві тисячі триста виходить дев'ять тисяч доларів. Чуть менше, але там якісь ще штрафи, сториджі і так далі і тому подібне. І ця машина от стоїть в такому виді дев'ять тисяч доларів. Давайте прикинемо, що ми робимо цей ремонт з максимально класних і нових запчастин. І, по суті, ця машина виходить вам десь чотири тисячі ремонту, дев'ять плюс чотири, це виходить тринадцять тисяч доларів. На авторі я підібрав три варіанти, пропоную розглянути два, які мені здаються найбільш цікавими. Ось цей за чотирнадцять триста, дев'яносто шість тисяч кілометрів, машина продається в Білій Церкві. Так, що у нас пишуть? Що два літри бензин, автомат, дві тисячі сімнадцятий рік, привід передній, чудовий Passat в гарній комплектації, Full лед, безключовий доступ, клімат, всі діла, все дуже класно. Але нас цікавить найбільше, що тут було бито. Відкриваємо удар, і ця машина була куплена за три тисячі доларів, що, виходячи з попередніх прорахунків, ми можемо зробити висновок, що ця машина вийшла десь десять без ремонту, з отаким переднім ударом. І якщо ця машина відновлювалася з тайванських запчастин десь е, в якихось гаражах, то по ідеї ця машина могла б вийти вам би десь дванадцять тисяч доларів. І я думаю, що це плюс-мінус такий випадок. І зараз цю машину, як бачите, ви можете купити за чотирнадцять триста. Не скажу, що це поганий удар, я би машину з таким ударом і пробігом точно розглядав. І думаю, що і ви теж. Це у нас також ес е комплектація, просто чуть старіший рік, тобто вона модельний вісімнадцятий рік, але по факту по бірці це дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто ось такий варіант ви можете купити за чотирнадцять триста і враховуйте момент, що вам не потрібно її чекати, не потрібно займатися ремонтом, шукати запчастин і всього іншого. Тобто ви приїхали вживу і подивились, перевірили на ес те о, що теж немало важливо, і можете собі купити. І наступний варіант – це такий же Passat, який вже вісімнадцятого року, теж на двохлітровому моторі, але щось цікавого тут, що він у нас іде з сорок три тисячі кілометрів пробігу. З нюансів особисто для мене це те, що він знаходиться у Львові, так як ми в Києві. Але в цілому це також хороший варіант і, в принципі, у Львів за машиною з'їздити не проблема. Із мінусів, як на мене, тут білий салон, але по комплектації також пишуть, що тут типу все ок, автомайданчики просять не турбувати. Тому давайте подивимося, як вона була бита, бо для нас це найважливіше. І як бачите, що зразу перше нас зустрічає, це те, що ця машина була куплена за сім дев'ятсот. Це дуже недешево, і в свій час, я думаю, що ця машина вийшла значно більше, ніж вона продається. Але подивіться на ці пошкодження, вони більш ніж адекватні, і ну, машина ця, по суті, ледь бита. Я думаю, що її, мабуть, зробили, скоріш за все, з нормальних запчастин.
І тут був нормальний ремонт, плюс невеликий пробіг. Подивіться, ця машина купувалася взагалі за коли тут було три тисячі миль пробігу, що десь в районі п'яти-шести тисяч кілометрів. Тобто, по суті, ця машина ще дороги не побачила. За ці гроші, за які за неї просять, якщо ж вона зроблена нормально і зараз в неї немає ніяких критичних нюансів, то це більш ніж достойний варіант. Тому ми, в принципі, можемо так попередньо зробити висновок, не дивлячись ці машини вживу на станціях, що за чотирнадцять тисяч доларів ви можете купити непогану машину в непоганій комплектації. Давайте візьмемо за чотирнадцять-п'ятнадцять і плюс-мінус за дванадцять-чотирнадцять її пригнати. Тобто, по суті, десь плюс-мінус те саме ви можете зекономити, якщо будете вести цю машину з Штатів. Але це, якщо у вас є бажання розтягнути виплату в коштах і вам цікаво займатися ремонтом, тоді, мабуть, є цьому сенс. А якщо ви хочете чисто зекономити кошти, також є сенс, але якщо для вас час важливіше, то, в принципі, я б радив починати переглядати ці машини спершу на авторія і тут по місцю, а вже потім розглядати для себе пригон зі Штатів.
Come on, baby, let's kiss, don't fight. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. Just say the word, baby, I'ma get you right. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell me what you like. What you wanna do? Tell
Volkswagen, das Auto.
Говорячи про конкурентів цих авто, ми зачіпляли питання салону. Я сказав, що салон Mazda мені подобається більше, це якщо брати нової. Але цей салон в цілому непоганий, і він непоганий по одній простій причині. Він зрозумілий. Якщо ви коли-небудь стикалися з будь-яким авто і, ну, взагалі просто бачили салон машини, то цей салон для вас не стане чимось новим, того що тут у ньому все зрозуміло, всі кнопки на своєму місці. Немає ніяких лишніх кнопок, і ну, навіть якщо у вас буде крута комплектація, то все як наче знаходиться на своєму місці. І це, безперечно, величезний плюс. Того, що після якої машини ви не сідали всюди, ви тут завжди будете відчувати себе спокійно і будете знати, що все на своєму місці, і за кожну кнопку ви знаєте, де вона знаходиться, як нажимається, і все. І також великий плюс цього салону, що він, ну, виглядає доволі актуально. Тобто цій машині вже сім років, і цей салон не виглядає як старий дід, а виглядає доволі адекватно. Тому, як на мене, це дуже великий плюс. Також великий плюс цієї машини, що для того, щоб її обслуговувати, ні багато ума, ні багато грошей вам не треба. Стандартне Т О на цю машину коштує як на будь-яку стандартну бензинову двохлітрову автівку. Це типу чотири тисячі гривень, і у вас нові масла, фільтра, і все новеньке. Сіли, поїхали раз на десять тисяч і кайфуєте. Тому це ще дуже один великий плюс, але тут цей плюс, в принципі, можна перекрити, і ну, конкуренти дають такі ж самі плюси, тобто цю машину знають, як ремонтувати і як за неї дивитися. Який можна зробити висновок по Volkswagen Passat? Це сто відсотків класна машина. Чи є в неї конкуренти? Є. Чи є кращі машини за неї? Є.
Чи топова ця машина за свої гроші? Однозначно топова. Чи треба вам Passat, якщо ви шукаєте собі першу машину або просто непоганий варіант за адекватні гроші, на які ви будете їздити з дому на роботу, з роботи додому, точно він вам підійде. Тому ця машина багатогранна і вона всім зрозуміла і класна машина. Того я б вам однозначно радив би цю машину до покупки тут чи до пригону з Америки. Тут вже дивіться, як вам краще. Дякую вам за перегляд. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, бо це важливо, YouTube таким чином продвигає наші відеоролики. І напишіть коментар, це також допомагає.